Найрідніших чотирьох синів та двох онуків. вісімдесятип'ятирічна буковинка Євдокія Терен щодня чекає звістки з фронту та зі шпиталю, бо один з її синів тяжко поранений. Зараз на лікуванні. Від загибелі його врятував брат, коли виніс на собі з поля бою. Історію неймовірної родини та сюрприз, який чекав на маму просто під час знімань, кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук розкаже зараз.
Високогірне селище на Буковині. На найвищому пагорбі серед усіх хат одразу помітно ось цю, де майорить синьо-жовтий прапор. вісімдесятип'ятирічна господиня Євдокія Терен з порогу пояснює, для чого його повісила.
Хочу, аби люди зрозуміли, що ми українці, що ми незалежні ні від кого.
Цю незалежність щодня виборюють її найрідніші. На фронт вона провела чотирьох синів та двох онуків. Господиня запрошує до хати, де, як у музеї, все у родинних світлинах.
дванадцять тринадцять. Тут нема п'ятнадцять, так і в нього кличка. п'ятнадцять.
У цій хаті мати-героїня виростила та виховала сім синів та вісім дочок.
Це в районі Ядна. А моя мама мала дев'ять хлопців, дев'ять дівчат.
Зараз у пані Євдокії сорок два онуки та двадцять дев'ять правнуків. Утім, життя такої великої родини, особливо дитинство дітей, каже, було не з легких.
Вони дуже бідонні, вони дуже, бо тому що в районі не було та, так багато дітей. Вони, можете уявити, ви ходили всі до школи. Уродила дитину на польській виробіті вихододні. Виходила вихододні.
Проте своїх дітей вона ростила патріотами. Усі семеро синів служили в армії. Щойно почалася повномасштабна війна, усі хотіли піти на фронт.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Але двох не взяли за станом здоров'я, а наймолодшого, бо має шестеро дітей. Четверо братів стали добровольцями, а за ними ще й двоє онуків.
Сказали, що йдемо захищати Україну. Вони були всі на Майдані. Я знала, що вони підуть воювати. Я їм казала, щоб я йшла на, я би пішла на війну. От я хотіла йти.
Брати служать разом, по двоє у різних ротах, усі на передових позиціях. Мама живе від вісточки до вісточки. Розмови, каже, дуже короткі.
Вони лише кажуть мам, мамці, кажіть, що все добре.
І просто посеред нашої розмови до хати несподівано заходить найочікуваніший гість.
О, о, ага.
Воїна приймайте. Добренький, добрий, мамко.
О, дякую.
Як ви?
Це перша відпустка Юрія від початку Великої війни. Пані Євдокія довго не відпускає сина з обіймів.
Вода.
Вони довго розмовляють, матір розпитує сина про братів, Юрій показує фото.
Оце ми четверо зустрілися, можна сказати, в Слов'янську. Один раз, да, ми четверо пересіклися.
А потім в обидвох навертаються сльози, згадують про Василя. У травні в бою його тяжко поранили. Зараз він на реабілітації в Польщі. Вижив лише завдяки своєму брату.
Коли було це ранення, то Ілля його виніс Досить багато, два кілометри. Коли брати поруч, то легше, легше якась допомога, підтримка. І знаєш, що тобі хтось підкладе плече.
Ну він нерухомий, вже шість місяців. У нього ця куля пройшла в легкому, це все перебите. Він казав, що лиш би, лиш би встав і пішов би далі воювати.
Вона молиться про його одужання і просить, щоб Бог зберіг усіх її кровинок у пеклі війни. Частину пенсії жінка перераховує на З С У та сподівається, що невдовзі уся велика родина знову збереться у батьківській хаті святкувати перемогу.
За нами перемога, буде перемога. Я, я вірю і знаю, що буде перемога.
Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.